Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про те, як за допомогою сервісу TAXER можна зробити перехід на іншу групу або ставку єдиного податку. Для зміни групи або ставки необхідно подати документ F нуль один нуль два нуль нуль три заяву про право застосування спрощеної системи оподаткування до податкової інспекції. Цю заяву необхідно подати не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу або року. Для цього потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати зі списку F нуль один нуль два нуль нуль три Заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Зверніть увагу, для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення деяких полів. Далі у відкрившомуся вікні у полі «Стан документа» з випадаючого списку необхідно вибрати «Зміна ставки єдиного податку». Після цього скролимо нижче та у полі «Місце провадження господарської діяльності» заповнюємо наступне. Поле «Індекс». У це поле необхідно ввести індекс за місцем прописки. Поле «Назва населеного пункту». У це поле потрібно ввести назву населеного пункту, в якому ви прописані. Поле «Вулиця, номер будинку, офісу, квартири». У це поле необхідно ввести адресу будинку, офісу або квартири, якщо місце проведення діяльності закріплене за будівлею. Якщо ви не закріплені за населеним пунктом, потрібно натиснути на чекбокс з назвою «Без місця провадження діяльності», як у прикладі. Нижче, у полі «Квед» необхідно вказати всі кведи, якими ви плануєте займатися, та кведи, які вже є у вашого ФОП в Єдиному державному реєстрі. Після цього у полі «З групи та ставки ЄП» потрібно вказати вашу групу та ставку. Зверніть увагу, це поле заповнюється автоматично згідно з налаштуваннями вашого профілю. В нашому прикладі виконується перехід з першої групи десять відсотків на третю групу п'ять відсотків. Тому у першому полі вказано перша група, а у другому полі вказано десять відсотків. Далі потрібно заповнити поле на групу та ставку ЄП.
У першому полі необхідно вибрати третю групу, а у другому полі потрібно вибрати необхідну ставку. Як бачимо, друге поле заповнилось автоматично та вже з потрібною нам ставкою у п'ять відсотків. Для вибору іншої ставки потрібно натиснути на випадаючий список та вибрати потрібну ставку. Для нашого прикладу змінювати нічого не потрібно. У третьому полі необхідно вказати дату, з якої буде виконано перехід на іншу групу. Нагадуємо, заяву необхідно подати не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу або року. Після заповнення заяви її необхідно відправити до податкової інспекції. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Здати онлайн до Д П С» та слідувати вказанням на екрані, а далі очікувати на квитанції у розділі «Звітність», підрозділі «Поточні». Якщо у вас виникають складнощі під час подачі заяви, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.